Росія серп народів, дасть трішки підрости і зрізає під корінь. І так століттями, і так з усіма, до кого дотягнеться. З нашого боку гинуть генії, з боку Ерефії імбіцили. Чорний гумор справедливості. Прорвемося, переможемо. Ми сильнезні, ми побідичі, ми переможичі, ми свободичі. І рабство не наш діагноз. Все буде світанок. Амінь.